Україна розширює ділові контакти з Ізраїлем, співпрацюють у соціальній сфері, здебільшого у медицині. Водночас єврейська громада в Україні зміцнює культурні зв'язки.
дев'ятнадцятого вересня у Києві пройде міжнародний фестиваль єврейської музики і танцю. Цьогоріч нова програма, у якій задіяні близько двохсот артистів, зокрема зі Сполучених Штатів та Ізраїлю.
Я в прошлом году была, мне очень понравилось.
Організатори кажуть, такі заходи сприяють розвитку єврейської культури, щоб нове покоління пам'ятало своє коріння та традиції і долучалося до сучасного єврейського життя.
В рамках этого фестиваля хотим представить э, э, такой обзор еврейской жизни города Киева и Украины. Фестиваль э, будет девятнадцатого сентября во время празднования еврейского Нового года, Рош ха-Шана. Вот как раз он к нему и приурочен.
В этом году будет очень много разнообразных номеров, и в этом году мы покажем вообще как бы разнообразие еврейских танцев разных стилей. Это будут не только местечковые, а также восточные стили, израильские, и будут различные подтанцовки под исполнителей, под джаз, рок.
Програму ділять на дві частини – до концерту і виступи у залі. Всього охоплять шість тематичних зон з єврейського життя. Найбільше – творчість, розвиток, сім'я та розваги. Крім того, одна з основних задумок фестивалю – благодійність.
И мы хотим, чтобы каждый, кто придет, чтобы он порадовался, чтобы его это зацепило, и он смог стать участником этого праздника.